Вітаю! Ви дивитесь відеозвіт ходу будівництва другої черги житлового комплексу «Компаньйон» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» за травень.
Житловий комплекс «Компаньйон» – це комфортабельні квартири площею від 63 до 87 квадратів, що дає можливість легко вибрати необхідне житло з огляду на пріоритети та цілі. Яскравий восьмиповерховий комплекс всього за 15 хвилин від центру Львова стане надійним компаньйоном для побудови вашого майбутнього щасливого життя.
В першому будинку другої черги завершено оздоблення сходових маршів та влаштування плитки в місцях загального користування. В будинку встановили лічильники світла та води.
Окрім цього, виконали кабелювання квартир, змонтовано вікна цокольного поверху, тривають роботи з його утеплення. Також облаштовано металопластикові двері між секціями будинку, паралельно монтують ліфти, облаштовують благоустрій.
В другому будинку змонтували вікна цокольного поверху, завершили кабелювання квартир та змонтували лічильники світла.
Зараз влаштовують плитку в місцях загального користування, монтують ліфт, продовжують облаштовувати благоустрій прибудинкової території.
В третьому будинку встановили лічильники води, змонтували вікна цокольного поверху та тривають роботи з його утеплення.
Також встановили металопластикові двері між секціями будинку, змонтували перила сходових маршів. В будинку вже встановлено перший ліфт. Розпочато монтаж другого.
Ще варто нагадати, що перша черга побудована і введена в експлуатацію. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання, відповімо на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!